В застінках системи, що ми разом з ними духом, що ми підтримуємо їх і абсолютно не ведемося на всі перестороги системи, що сьогодні можливі якісь провокації, що українцям не можна збиратись, що не треба розхитувати систему. Нам дорожчі наші хлопці, ніж будь-яка система. Україна для нас понад усе, але Україна без українців не може існувати. Отже, ми мусимо показати, підтримати наших хлопців і не тільки сьогодні, а й кожного дня підтримувати їх, допомагати їм і витягати їх із цих застінків усіма мислимими і немислимими методами. Я сама п'ять років провела у застінках системи, звинувачувана у хибному злочині, якого фактично не існувало. І я знаю не на жарт, що таке відбувати покарання в місцях позбавлення волі. Я і інші українці-націоналісти, які тут сьогодні присутні, намагаємося усіляко підтримувати патріотів за ґратами. І я хотіла би поговорити сьогодні про це з вами. Хотіла би вам озвучити, наскільки важливим для політв'язня є підтримка вільних. Наскільки важливим для кожного політв'язня є підтримка побратимів, звичайний лист, листівка, журнал, підписаний другом, може абсолютно інакше поставити для нашого побратима засудженого його моральний стан. Щоб ви розуміли, зміни ці можуть бути за допомогою вас. Найголовніше, що мають зберегти наші побратими за ґратами, це свою віру, це свою стійкість, це відданість ідеї, відданість любові до батьківщини. Їх не повинні зламати. І ми з вами, ті, хто залишився на свободі, ті, хто зараз веде діяльність свою, не повинні забувати про них ні на секунду. Ми повинні допомагати їм, ми повинні нести, здавалось би, кожен із нас думає, чим я можу допомогти. Зараз криза, немає коштів, там багатьох сімей, немає чим нагодувати дітей. Але кожна сім'я може знайти хоч кілька копійок щодня відкласти собі у скриньку для того, щоб надіслати листівку політв'язню, щоб купити йому кілограм яблук, віднести сюди, у СІЗО. Це буде дрібничка, але яка дуже сильно підтримає бойовий дух борців за волю України, які зараз опинилися у, у лещатах влади.
Влада зараз нещадно буде трощити долі націоналістів. Але ми до того були спочатку готові. Ще від Майдану. Багато хто тут – це ті самі люди, які були на Майдані. І давайте пригадаємо взимку, який настрій у нас був. Ми або переможемо, або нас всіх розтрощать. Розуміли всі. І ми йшли на це, йшли свідомо. Ми розуміли, що наша доля може бути покладена на вівтар нашої свободи. І ми йшли на це. І далі, і зараз ми продовжуємо нашу боротьбу, усвідомлюючи, що будь-хто з нас може опинитися у немилості влади. Будь-хто з нас, не приведи Боги, але може опинитися у застінках системи. Тому, підтримуючи в'язнів зараз, ми фактично підтримуємо і себе в майбутньому. Не дай то Боги, щоб ми опинились в застінках. Але повірте мені, вже і я, як людина, яка там відбувала покарання, фактично з порожнім звинуваченням. Ми прекрасно знаємо, що від цього ніхто не застрахований. Ми маємо бути готові, ми маємо бути, мати розуміння, що це лише етап національно-визвольної боротьби. І, в принципі, що зараз варте оце наші, як такі страждання, порівняно із стражданнями наших попередників, порівняно із тим, що пройшли наші прадіди в УПА, що пройшли наші прадіди під час боротьби і ще з часів козаччини. Українці – це дуже стійкий, мужній народ. У нас дуже багато внутрішньої сили, тому нас дуже бояться. Зокрема, Російська імперія, вона завжди вбачала в Україні найбільшу загрозу для своїх імперських інтересів. І зараз вони намагаються розвалити Україну як єдину державу, єдиний народ, який має волю, мужність і силу повстати проти окупаційної навали. Тому зараз весь світ дивиться на Україну не з цікавістю, а з переживанням, тому що Україна – це дійсно останній бар'єр між Сходом і Заходом. І українці – це саме той народ, який спиняв віками хазарські навали, який спиняв віками схід від нападів на захід. І зараз Україна стане тим бар'єром, яка не дозволить оцим племенам перейти кордон до Заходу. Україна – це є колиска Європи. Це треба усвідомлювати, і ми розуміємо, на нас велика історична місія. Ми мусимо тримати, зокрема наші хлопці. Вони повинні відчувати, що ми разом з ними. Свободу патріотам! Свободу патріотам! Свободу Патріотам! Свободу патріотам! Свободу патріотам! Свободу патріотам! Гучніше! Нас мусять чути наші хлопці! Свободу патріотам! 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 Дякую вам і сподіваюсь, нас почули наші хлопці. Їхні серця знову запалають, їхні душі знову воспрянуть. І вони знову піднімуться, глянуть на сонце у закратованому вікні і зрозуміють, що боротьба триває, що вона не скінчилась, і вони не останні націоналісти на цій землі. А з ними поруч ми. Нас багато, нас тисячі, нас сотні тисяч, нас мільйони. Слава Україні!
Героям слава!